Класну тему, так якщо на вулиці постійно машина стоїть, зараз попереду зима, опади, заморозки і так далі. Одягаєте такий чехольчик спеціальний є для лобового скла. От, дуже прикольна тема, одягли, от зранку прийшли, зняли все, не потрібно шкрябати оце все стекло царапати і так далі. От. Отакий от він виглядає, Winter називається, він по розмірам йде. Є на легкові автомобілі, є на мікроавтобуси також, от великі розміри. Є ще такий варіант, як оцей, тільки він закриває ще сюди, йде на, цей, на бокові стекла. Отак він виглядає. Winter Plus називається. От бачите, він е, закриває зеркала, от, бок- боковушку закриває, так фіксується там до колес. От. Ще й можна до двірників, така тема є. Дворнички, щоб не намерзали. От, коротше, прикольна тема, недорого стоїть, дуже зручно для тих, хто на вулиці ставить машину, те, що потрібно. Щоб оці покривало. Воно легеньке, легко складується. От, свернули, сложили, місця не займає. Так що замовляйте в коментах, пишіть або в особисті повідомлення, чи за номером телефона в шапці профіля червоним написано телефон.